PolisOK в твоє авто. А ми розбираємо дуже цікаву тему. Річ в тім, що деякі клієнти купують електромобілі, при тому мають певну пільгу на страхування і хочуть це авто застрахувати з знижкою 50%. Таке можливо, але за одної малесенької умови. Це електроавто має потужність електродвигуна до 100 кВт. Ми дивимося в техпаспорт, там різні потужності, вони є більші, і відмовляємо саме в знижці пільговій. Клієнти кажуть, в мене менше потужність, в мене там 60 кВт, а не 150, як ви кажете. Показуємо техпаспорт, там 150. Виявляється, такий клієнт думає, що це об'єм батарейки, а в законі прописано електродвигун. І там, і там кіловати, і йде оця плутанина. Тому звертайте увагу саме на двигун.